Згідно тих результатів, які вже були оприлюднено, Європейська народна партія зберегла більшість у законодавчому органі Євросоюзу. І, власне, варто розуміти, що якраз таки ця партія підтримує Україну в багатьох питаннях, зокрема в контексті її боротьби з російською агресією та інтеграцію до ЄС. І вже з цього приводу очільниця Єврокомісії Урсула фон дер ляйн заявила, що Європейська народна партія у новому парламенті будуватиме широку більшість з проєвропейськими і проукраїнськими силами задля сильної Європи. І дійсно це для нас є позитивний сигнал, тому що були певного роду побоювання, що ультраправі сили зможуть збільшити в значній мірі свою присутність в європейському парламенті. На щастя, для нас цього не сталося, але тим не менше ми повинні розуміти, що ультраправі, ультраліві політичні сили, вони все ж таки мають значну кількість місць в європейському парламенті, і тенденція до збільшення симпатії серед громадян Європейського Союзу до такого роду політичних сил чи, скажімо так, ідеологій збільшується. Тому це варто враховувати. Але тим не менше бачимо, що наразі для України немає якихось негативних прогнозів. І сподіваємося, що, власне, здорові, скажімо так, політичні сили зможуть об'єднатися і надалі допомагати нашій країні. Я думаю, що ми матимемо позитивну найближчим часом співпрацю, будуть прийматися ефективні і правильні рішення, і навіть якщо якісь політичні сили, які от належать до цієї когорти недружніх, скажімо, м'яко кажучи, по відношенню до України, або які не підтримують підтримку Євросоюзом нашої держави, вони, звісно, намагатимуться якісь чинити перешкоди, але все ж таки вони не матимуть можливості робити це в повній мірі. Владимир Путін полюбляє обирати об'єктом своєї агресії якраз ті країни, які не належать до якихось західних союзів, блоків і тому подібне, які є чи економічно, чи мілітарно незахищеними і тому подібне. Тобто фактично ми бачимо, що Росія вдало цим користується. Ми бачимо це, наприклад, ми бачимо це на прикладі Грузії, де ця країна Вочевидь, не інтегрувавшись ані до ЄС, ані до НАТО, стала таким от об'єктом черговим або вкотрим, тому що Грузія вже неодноразово опинялася під прицілом Кремля. Ну і бачимо, що в цій країні відбувається розворот, через що її європейська інтеграція може бути замороженою. Ми бачимо це по закликам, які лунають в Євросоюзі. А відтак ця країна може віддалитися від європейської родини. Сподіваємося, що в Україні цього не буде. Поки що Росія намагається зробити такий сценарій якраз таки через воєнну агресію, щоб, скажімо так, банально знищити нашу державність і відтак не дати можливість українцям інтегруватися. Взагалі, участь у цих перегонах брала якомога <laughs> така різнобарвна палітра, скажімо так, тих чи інших політичних сил чи окремих політиків, і в кожного були різного роду програми, деякі були, здавалися навіть одіозними. Ну, в принципі, це те, на чому базується Європейський Союз, вся Європа, на демократичності, на тому, щоб можна було будь-кому балотуватися в її інституції, і Європарламент якраз таки є таким важливим органом, де можна, власне, спробувати свої сили і потім потрапити до нього. Найбільше турбує ця тенденція до оцієї хвилі правого або лівого популізму, які часто спекулюють на питаннях допомоги Україні, на питаннях, що стосуються міграції і тому подібне. Ну, власне, це те, що полюбляє використовувати в своїх інтересах Владимир Путін.